Всім привіт! Хочу розказати про сьогоднішню ситуацію. Прийшла до мене клієнтка, вона до мене вже неодноразово колись зверталася, але так як ми не знайшли згоди з нею, що робити з її бровами, то тоді, і я тоді не видаляла, я, звісно, її не взяла до себе і нічого не робила. Але намагалася тоді ще пояснити, що краще його спочатку видалити, а потім зробити нову форму, якщо вона забажає. Сьогодні вона прийшла з бровами, вона вже там визначилася, видаляла в інших майстрів, їй зробили два різних майстра, також трішки там скоригували форму. Ну, звісно, я зараз не буду обговорювати ті брови, тому що вони мені не подобаються, я б так не робила на її лиці, тому що личко невеличке, з мілкими рисами обличчя. А оченята. Сьогодні вона прийшла до мене більш навіть так, можна сказати, із-за оченят, і за повік. У неї два мається хвоста стрілок. Чому так вийшло? Не знаю. Майстриня, яка працювала, яка зробила їй нову стрілку, не видалила ту нижню, нижній татуаж, який був зроблений, господі, за царя Панька. Зроблено, звісно, уже з підтіками, там, розійшовся пігмент під шкірою, оченята вже така, повіки вже у нас вікові, звісно, пішов опущення повік, і стрілки ж, звісно, вже поміняли форму. Але, що я хочу сказати, майстриня не донесла клієнту правильність дій, послідовність дій, що спочатку треба видалити, максимально видалити ту стрілку, хоча б ту часткову кінець стрілки, що обвисав уже і придавав оку таку печальку. І потім краще вже зробити нові стрілки, коли загоїться повністю шкіра. Ну, тепер маємо два хвоста. Тепер вона їх постійно замазує. Алілуя, що ніхто не додумався тілесним або білим кольором там замазати це все діло, і було б ще хуже. Сьогодні зробили пробу, подивимося, як воно буде діяти далі, чи буде світліти, чи ні. Звісно, там треба працювати і працювати з тим хвостиком, там буквально міліметра до 5 той хвіст, але треба його видаляти. На бровах від нижнього перманенту, який видалявся, перманент а-ля татуаж, видалявся, я так зрозуміла, теж вже неодноразово, залишилися рубці. Внизу хвоста, я не робила фото, внизу хвоста сліди, навіть, можна сказати, два хвоста, тобто її підняли зараз. Теж цього не розумію, коли на виску вже малюють хвости брів, вони там просто фізіологічно не можуть бути, але деякі майстри наші також, я вже по цій формі вже можу здогадатися, хто це робив. Блін, ну не треба так робити, будь ласка, поясніть, ви майстер, ви спеціаліст, ви професіонал свого діла. Зробіть так, щоб це було, ну, природньо, щоб це, ну, принаймні намагайтеся донести клієнту свою правоту, свої професійні дії. І так, щоб і вам було добре, і клієнту. Щоб клієнт потім не бігав знову там до других майстрів і розказував, яка ви така сяка, от мені зробили отак, тепер я хочу це все видалити і так далі, і так далі. Так що, будь ласочка, прошу вас, не експериментуйте на лицях жінок. Ну, тому що, тим паче, коли вже їй далеко вже, ну, за 40, то тут ви ж самі розумієте, що хочеться, як принаймні, зробити себе навпаки молодшою, гарнішою.
Та взагалі і молодим так само не треба експериментувати над своєю зовнішньою. Любіть себе, будь ласка. І вибирайте професіоналів, майстрів правильно, домагайтеся не тільки те, що ви хочете, а й почути треба майстра, що він вам порекомендує. Па-па, всього доброго, і прикріплю зараз фото цих двох хвостиків на стрілочках.